Служба безпеки знає, де терористи тримають п'ятдесят сім українців. Це полонені та заручники, які зараз перебувають на території так званих Л Н Р та Д Н Р. Визволити наших бранців українська сторона готова в будь-який час в обмін на затриманих бойовиків чи їхніх поплічників. Таких в українських в'язницях та ізоляторах понад чотириста. Про це голова С Б У заявив у Харкові. При цьому Василь Грицак спростував інформацію про тримання полонених у таємних тюрмах. Він показав журналістам кімнати сектору досудового слідства у Харківській службі безпеки, наголосивши, що представники міжнародних місій мають доступ до цих приміщень і п'ятого вересня планують їх проінспектувати.
В нас немає таємних, таємних тюрем С Б У. Це перше, я відповідально про це заявляю. У нас є відділ забезпечення досудового слідства у місті Києві, який працює для центрального апарату. У нас є сектори забезпечення досудового слідства в кількох областях України, обласних центрах, в тому числі у місті Харкові.